У тимчасово окупованому Донецьку під загрозою зриву опалювальний сезон. Ситуація критична, в місті відсутнє стабільне водопостачання і саме від нього залежить робота підприємств, які забезпечують теплом оселі. Наша Юлія Чехічна поспілкувалася з експертами, обізнаними з проблемою, і підготувала матеріал.
Так донечани показують, яка вода тече з їхніх кранів. У соцмережах люди масово пишуть пости, в яких обурюються, чому зникло водопостачання і коли місцева влада вирішить цю проблему. Маріупольський журналіст Микола Осиченко розповідає, без води люди живуть уже не один рік.
У 22-му році, коли Путін розпочав повномасштабку, він в тому числі розбомбив всі, ну майже всі інфраструктурні об'єкти каналу Сіверський Донець Донбас. Такі як фільтрувальні станції, насосні станції, водопідйоми, дамби, плотини, труби тощо. Із 22-го року окупаційна влада Донеччини, вони перевели всі міста на водопостачання з резервних водосховищ.
Резервні запаси дозволяють використовувати приблизно 250 тисяч кубів води за добу, каже Осиченко. Та цього критично мало. До того ж, вода неякісна та за графіком.
Ситуація у Донецьку з водою дуже цікава тим, що якщо порівнювати з тим, як було колись, то вона катастрофічна. Якщо порівнювати з тим, що буде за кілька місяців взимку, вона ще й нормальна, бо буде значно гірше. Води не вистачає, графіків не дотримуються, вода йде не скрізь, рідко, не доходить високо, і її якість просто страшна.
Та графік теж не рятує. Вода не доходить ані до приватних будинків, ані до багатоповерхівок через аварійний стан труб.
Це гідроудари, тобто труби не витримують, стики, коліна там тощо, воно все лопається. Воно все лопається і водичка тече будь-де, але не в будівлях місцевих мешканців.
Людям підвозять воду у бочках та цистернах, та у чергах, буває, доходить і до бійки.
Є конфлікти, можливо, ці конфлікти скоро закінчаться справжніми бійками, можливо, перестрілками. Тобто води об'єктивно не вистачає. Тягати її, наприклад, на той самий п'ятий поверх дуже важко. Але зараз, поки вона ще не замерзає в лід, це ще якось можливо. Коли вода почне замерзати в лід, її просто в цих пластикових бочках її ж не розтопиш ніяк.
Брак води впливає на роботу всіх закладів, установ та підприємств, зокрема теплоелектростанцій.
Вода потрібна і для підприємств, і для людей, і для агропрому, і для ТЕС, тому що ТЕС без води працювати не будуть.
Тому це все робили. Зараз, наразі, там на пальцях однієї руки можна перелічити підприємства, які там, ну, типу, щось роблять.
Водночас жителі тимчасово окупованого Донецька вже переймаються, як перезимувати.
Вони там якось перерозподіляли ці резервні водосховища для цього, але ж тоді в них була вода. Зараз там води немає. Тобто саме ця зима, вона і буде таким собі піком Данте.
На думку Кирила Сазонова, запустити опалення цього року не вийде, бо вода непридатна.
Воду з систем поспускали. Спроби закачувати туди технічну воду, яка зараз є в Донецьку, закінчились дуже погано, бо це насправді дуже брудна вода. І позабивалися котли, позабивалися системи опалювання і вийшли з ладу навіть нові котли, які поставили показушно, красиво рік чи два тому.
Та додає, критичне становище очікує жителів сусідніх із Донецьком міст.
Після окупації теж з Донецька хоча б потрохи намагалися робити якусь вітріну, що він живе, що руський мір прийшов і нічого поганого нема. Тим самим Торецьком, Єнакієво і інше, ніхто не намагався навіть цього робити. Тому в Донецьку найкраща ситуація була і є. Всюди в інших містах маленьких ситуація значно гірша.
Микола Осиченко переконує, на відновлення водної інфраструктури підуть десятиріччя, адже бойові дії лишили по собі руїни та замінування. Юлія Чехічина, Павло Бондаренко, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.